Спідниці, капелюшки, кольорові стрічки та квіти. Ось так звичайні двоколісники перетворюються на елегантний транспорт для панянок. Особливо екстравагантні леді сіли на велосипеди на підборах, як от 27-річна Наталія Мясіна. На ній барвиста сукня, коралі та червоні туфельки. У такому вбранні і на романтичну прогулянку не соромно піти. А тут нагода відчути себе справжньою леді на, здавалося б, не жіночому транспорті.
Це плаття виявилось просто створене для їзди на велосипеді. Вибирала вбрання дуже важко, передивилася фотки всі львівського <laughs> заходу. Але, в принципі, щодо каблуків, так, це проблема. <laughs> До цього ще треба звикнути. Але нічого, достатньо перших хвилин 10, щоб приноровитися.
Від суворого чоловічого дівочі двоколісники відрізняються тюнінгом. Велосипеди відповідають стилю та уподобанню панянок. Залізний кінь Надії Самохвалової, як і господиня, яскраво-зелений, весь у квітах та бантиках.
Дуже люблю зелений колір і, відповідно, ці зелені бантики я просто, ну, як аксесуар необхідний просто.
Підтримали подруг і чоловіки, також дотримуючись дрес-коду. Перука, барвиста сукня, підбори та жіноче псевдо Каміла. На що лише не підеш заради улюбленого спорту.
Я полюбляю спорт і також на велосипеді разом з ними.
Та дівочий велопарад мав на меті не лише розважити міщан. Усе дійство організували, аби у нашому місті з'явилися велопарковки.
Фактично ніде нема велосипедних парковок і хочеться, коли десь сісти в кафе попити кави, на жаль, немає місця, де їх залишити.
Заради цього панянки заїжджали у різні кафе та заклади харчування. Там просили книгу скарг і пропозицій. І усі разом писали прохання зробити спеціальне місце для паркування велосипедів. Наталія Лозовик, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.